Перш за все, я думаю, що ми з колегами, коли зустрінемося, проведемо мозковий штурм, це обов'язково, і ми все-таки наш штат трошки розширимо за рахунок того, що будемо шукати нові можливості залучення експертів, зокрема з громадських організацій.
Якби не цей проект, не знаю, чи вдалося б мені все-таки наважитися на щоб був в газеті свій сайт.
Якщо мова йде про стратегічне планування, так, от, коли ми зрозуміли, да, от, що я хочу, так, я тепер зможу шукати шляхи реалізації. До прикладу, того самого донора, який працює в такому напрямку і підтримує подібні проекти.
Будь-яка криза – це нові можливості, і її треба теж використовувати.
Ви знаєте, найголовніше, мабуть, таки ми насамперед звернемо увагу на вивчення своєї аудиторії, от за підсумками 100%. Ми зрозуміли, що це надзвичайно важливо зрозуміти, для кого ми працюємо, з ким ми працюємо і кому, власне, ми свій продукт представляємо.
Найбільше мені сподобалися ці практичні заняття. Ми намагаємося, ми навчаємося, ми йдемо вперед.
Я розумію, що мені треба приїхати додому і своєю редакцією пропрацювати, зробити такий же ж аналіз своєї роботи, своєї редакційної роботи.
Маємо стійкість і впевненість, бачимо свої і фінансові можливості, і бачимо розвиток свого медіа в майбутньому.
Насичено, продуктивно і, головне, дуже корисно.
Як на одному диханні 2 дні пройшли і навіть не відчуваю втоми. От так от все цікаво. І я впевнена, що щось обов'язково у нас уже вийде, і я зможу поділитися вже досвідом.